Привіт усім! Українська співачка Тіна Кароль пожалілася на відсутність дружби серед українських артистів-колег. Виконавиця привідкрила залаштунки шоу-бізнесу. Знаменитість на каналі М1 говорить, що серед знаменитостей немає дружби. Зокрема, артистка спостерігає за тим, як працюють за кордоном. Всі підтримують одне одного, влаштовують колаборації, дають права на використання тієї чи іншої пісні. Тим часом в Україні, за словами Кароль, такого немає. Співачка пригадала, як зверталася до колег із проханням використати фрагмент їхньої пісні, але отримувала відмови. Натомість в Україні, за її словами, немає здорової конкуренції серед зірок. Як стверджує артистка, колеги замість того, аби працювати краще на результат, топлять одне одного, замовляють дизлайки та погані коментарі під відеороботою. Виконавиця говорить, що неодноразово й сама стикалася з подібним, коли її кліп падав у рейтингу, адже хтось замовив ботів. Давайте конкурувати, але на результат, а не на те, щоб одне одного валити. Чи там замовити 1000 дизлайків, купити коментарі погані. У мене стільки разів кліп падав у рейтингу. Я десь ще чула цю історію, у когось було, коли замовили дизлайки, говорить артистка. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.